Всім привіт! Вітаю вас! Мене звати Маріна і ви на моєму каналі Марі та Хрестики. Сьогодні 26 вересня і в нас нарешті відбувається осіння виставка Handmade Expo. Тож стартує перший день. Я повинна була вже прямувати саме туди, але сталося трішки по-іншому. Мене викликали на роботу, тож сьогодні я перший день проведу не на виставці. Але вже завтра ми зустрінемося саме там. Тож чекайте на наступне включення, воно буде через декілька секунд, і вже це буде включення з самої виставки або по дорозі на неї. Ну що, всім привіт! Я прямую на виставку. Сьогодні 27 вересня і буде другий день виставки. Трішки хотіла раніше прийти, але була тривога, тож, вже як буде. Я думаю, я ні на що не запізнююсь. Люди йдуть теж небагато, але йдуть. Напевно, вчора було найбільше людей. Ну так завжди чомусь в першу виставку. Сподіваюсь, буде вам що зняти та показати. Так, торгівельна марка Міледі. Це вироби з бісера, каміння. Дивіться, яка тут краса. Я взагалі вражена. Але вживу воно так все мерехтить, блищить. Це треба дивитись і тільки вживу можна побачити цю красу, оцінити. Які всі гарні відшиви. Ось можна схемки придбати, тут іконки різні. І ось їхні. Я вже тут дещо придбала. Дуже гарно. Одразу при вході знаходиться їхній стенд. Супер.
Так, торгівельна марка Архібіс, і вона є генеральним партнером, настільки я зрозуміла. Дивіться, ці півонії відшиті бісером, а я хочу їх відшити нитками. Ну, в мене є схема, не знаю, буду вишивати чи ні, але задумка мені подобається. Дивіться, які в них гарні ікони. Потім йде українська тематика, патріотична. І минулого разу дівчинка вишивала, і в цей раз теж вишиває. А вчора вишивалась ось ця картина в перший день. Сьогодні вишивається ікона. Це, напевно, Божя Матір, наскільки я розумію. Але як вона правильно називається, треба запитати. Доброго дня, підкажіть?
Це Покрова.
Покрова, ага. Дуже гарно. Ось так. Це друга сторона їхнього стенду. Теж набори, дерев'яні заготовки, новорічні іграшки, схеми, шопери. Дуже гарні. Ой, мені оцей сподобався котик. Такий миленький.
А вона з бісером чи без?
Що, помилиш?
Та ладно, Україна.
Чого? Так може чуть більше, щоб тобі було всіх ячейок.
Так а що мені ячейки? У мене зараз там 9, і там 9, і там.
Торгівельна марка Аланта біля Мурчиного рукоділля і чарівної країни. В них набори різні, відшиви. Теж дуже гарно. Навіть станочки, он, я бачу, є. Чи рами, чи станочки. Станочки є. Арабеска. Classic Design набори. А ось набір, який я вишивала в не Dimensions, а торгівельної марки Classic Design. Можливо, це Dimensions, мені здається. Але бачу різницю у кольорах трішки.
Так, це чарівна країна.
Я маю на увазі, що як воно виглядає. А вони що, на два картини треба свої Ні, ні.
Така краса.
Ні, знімаєш. Кліпси дуже, кліпси, вон же, бачиш? Оце, наприклад, 43 на 43, а оце 43 на 28. Тобто його можна
Ось, ось, дивись, ось, середненькі.
Для голочок,
Наприклад,
браслети.
допустим, більше картин там 20 на 20, 15 на 20. Ну, вам такі п'ялиці таку з головою хватить на декілька.
Дуже гарно.
А є такі, щоб ну так от, щоб сісти, отак воно перед тобою було, як на
Канва трошки.
Як станочок.
подставочку.
Воно зібрано. Да, отам подивіться, як вона виглядає.
Мережка є, наборчики.
Да, там якраз картина висить.
А маленькі картиночки мені.
Так, торгівельна марка ВДВ.
Бо вони, може, думають, що
Це відшиті роботи квіти. Дуже гарні. Семплери взагалі супер, особливо зайці мені сподобались. Ай, і ведмедики.
Не всіх бачиш.
Дуже гарні. Осінь, букети. Дуже гарно взагалі. Фрукти. До речі, ось осінь яка гарна. Все супер. Тут вишито лише ниточками, а ось тут і ні, тут лише один бісер. Але в нитках мені подобається більше.
Скоро
Сузір'я єдинорога.
Вже може, да.
Дуже гарні заготовочки.
З 11, ну, 6 моя тільки просто теж ковиряє, її 6, але її по приколу поковиряє.
Це їхні дуже прянички улюблені.
Ні, наша моя робить по дереву, але
Вони всім подобаються.
вот.
Дивіться, яка гарна фотозона.
Ну, бісером це класно, мені здається, бісером важкіше ще пробувати.
Ні, вона в мене бісером нормальна, і схеми читає, і це робить, якби місце ще рік тому.
О, ну круто, круто, треба нам пробувати. Треба нам пробувати.
Добрий день.
Добрий день. Щось таке.
Вікторія Попович. Тут багато,
І шивань.
ну, схоже на семплери. Нитки мають ручного фарбування, а ось у них вийде, вірніше, новинка.
Це, напевно, буде мандала, так? Так. На патріотичну тематику. Либідь, Кий. Ну, дуже гарно. Багато ниточок, багато тканинки.
Ні, ну мене я ж бізнесом давно займаюсь, тому для мене, я розумію вас, ну, я з двох сторін.
Дуже багато наборів. Мені здається, оця рожева квітка на чорній канві буде теж гарно виглядати. Купа різних наборів. Півник, комод, магнітики, рулончики для зберігання, набори різні,
Зміючки ні, немає. На жаль, немає.
тканюшки.
Ну, да. Треба дивитися. Да.
Календарик, дивіться, який гарний. Мені ось подобаються оці штучки, але я не знаю, для чого їх використовувати, просто як для краси. А ще ось ці новорічні такі сніжинки, я б із задоволенням їх відшила, але щоб вся ялинка була в такій тематиці. Це заготовки дерев'яні, ялинка, теж для ножиць, для документів.
Ви будете біля виходу, бо я піду куплю, я не купила.
До речі, зроблена така фуд-зона, де можна випити кави І обід теж придбати собі. Ну що, прийшов час перепочити на обід. Є тут фудзона, люди можуть собі спокійно взяти їжу, каву і трішки відпочити. Бо від тої кількості всього побаченого людей треба трішки змінити свій настрій і свої думки. Бо я на все, по-перше, дивлюсь, мені все хочеться, треба воно мені чи не треба. Тож я вирішила поїсти, а потім продовжувати ходити далі. Тож смачного мені. Після смачного обіду я вирішила пройтись ще раз з новими силами і новим поглядом. Це перед вами представлені вироби з бісера і різного каміння. Дуже вражає різноманіття своєю красою, яскравістю. Далі я побачила стенд з заготівками для вишивки сумок, гаманців, чохлів для телефону, візитівок. Навіть одна жіночка хизувалася своєю сумкою, яку вона носить дуже довго, і з нею все гаразд. Ну, а цей стенд представляв велику кількість наборів для виготовлення герданів. Також в них були представлені станочки для бісероплетіння. Візитівочку я ось взяла, тому кому цікаві контакти, можна обов'язково звернутися і розпочати новий вид хобі. Але в них, як на мене, був найбільший вибір саме герданів. Дуже гарно, яскраво і так стенд гарно організований, що і наборчики, і все складено по коробкам, і є готові вироби, можна переглянути. Ось мене вразили ще ці пасхальні яєчки. Теж дуже гарно. Хотіла собі придбати набір з квітами, але вже в наявності не було. Ну, це знак, значить, буде минулого разу. Хоча не знаю, де його потім, що з ним робити. Це Леля стенд. У них була дуже гарна фотозона, біля якої всі фотографувалися. Також у них були відшиви, набори, дівчата купували. Ну і класно, що вони придумали таку фотозону. І наш український виробник Фрузелок, це дерев'яні заготовки, на яких можна вишивати різноманітні сюжети від будиночків, ялинок до письменників. Ось і чобітки, і птахи, і овочі, і фрукти, все, що забажають, і люди, і гриби, і віночки. Теж у них дуже велике різноманіття, можна обрати і вишивати сюжет, який вам сподобається. Ну, взагалі, враження від виставки в мене позитивні, мені вона сподобалася більше, ніж весняна виставка, тож варто йти. Ну що, знову всім привіт! Виставка завершилась, вчора був останній день виставки, тож я можу змонтувати свої шматочки відео і поділитися з вами в першу чергу враженнями, а потім ви переглянете те, що я придбала собі. Звісно, я не втрималась. Отже, мої враження позитивні. Осіння виставка мені більше сподобалась, ніж весняна виставка. Чим саме? По-перше, було багато відшивів. У торгівельних марок можна було одразу побачити відшив і придбати набір, якщо він тобі сподобався. По-друге, кожна торгівельна марка і навіть локація, вони намагаються вже створити затишок на своїх стендах. Це теж дуже приємно, що можна... Це приваблює. Як покупця це дуже виглядає привабливо. Відзняти, навіть фотосесію зробити, фотозону навіть торгівельна марка Леля зробила свою фотозону, де можна було сфотографуватися як з їхніми наборами, так і з іншими. Ну, дуже тематична осіння така була фотозона. Потім на своїх стендах дівчата їх прикрашали. Ну, класно. Мені сподобалася вона більше, ніж весняна виставка. На жаль, головна фотозона не відбулася. Коли при вході стоїть Handmade Expo, це натягнутий звичайний для фотозони банер, і все.
Немає там біля чого фотографуватися, я навіть фоточку не зробила. Тож було б дуже гарно, якби наступні рази були саме Handmade Expo зробила фотозону для відвідувачів, бо на виставці були представлені не лише рукодільні вироби, а і одяг, і прикраси, і продукти, екопродукти. До речі, в цей раз розташування було трішки інше. Ну, до речі, мені особисто, вірніше, було зручно. Тож я від виставки прийшла додому в позитивному враженні, купила собі дещо своїм подружкам. Тож в наступних відео пропоную вам переглянути, що я придбала. І чекаю з нетерпінням на рукодільну виставку весною. Сподіваюсь, хто був, теж отримав позитивні емоції, надихнувся і заряд на рукоділля. Тож, дивіться, що я придбала далі. Ну що, ділюся з вами своїми покупочками. Це така кучка, в якій знаходяться покупки не лише для мене, а й для моїх подружок. Тож на них чекають невеличкі презенти. Так, зараз я цю кучу відкладу і по черзі вам буду показувати. По-перше, хочу розпочати з набору, який я придбала напередодні виставки. Я про нього дуже давно мріяла. Наскільки я знаю, він вже не випускається і відноситься до, ну так, можливо сказати, раритетних наборів від компанії Luca S. І це, давайте подивимось, ось такий набір. Корзина з розами. До речі, ще і корзина з трояндами. Мені здається, в нових наборах вони пишуть на українській мові, чи я помиляюсь. Неважливо взагалі. Отже, цей набір вишивало багато дівчат, і я його хочу вишити, але з заміною тканини та техніки вишивання. Планую вишивати на білані 20-го каунту хрестиком в одну нитку. І Сподіваюся, у мене вийде дуже гарно. Ось такий набірчик. Потім, напевно, на нього та ще деякі набори я зроблю окремий огляд. І подивимося, що саме там більш детально. І поїхали далі. Ну, і на виставці мене вразила торгівельна марка ВДВ своїми відшивами. Їхні прев'ю і відшив – це дуже велика різниця. Якби не було відшивів, я б не купила там жодного набору. Саме собі я придбала чудовий семплер. Ось такий. Подорож, карта бажань, набір для вишивання хрестиком. Ось такий гарний семплер від ВДВ. Я розмовляла з власницею даної фірми. Вона сказала, що є в наявності електронна схема, треба їй написати, і вони надають електронну схему в PDF та форматі та SAI. Тож я обов'язково скористаюсь даною послугою, але я не знаю, чи я хочу відшити його, ну, цей набір в вигляді семплеру, чи окремо кожного ведмедика. Поки я думаю, ну, коли черга дійде до цього набору, то я тоді вирішу. Але відшив це зовсім, ну, я навіть не можу вам сказати різницю між відшивом і між прев'ю. Дуже були гарні у них відшиви. От вони мене саме вразив мене відшив. І, напевно, я порівнювала відшив їхній інших картин і потім дивилася на прев'ю. Ну, я б не придбала, якби не було відшиву. За прев'ю я б не придбала. А відшив взагалі супер. Тож, ось таких карту бажань з подорожами я обов'язково відішью. Можливо, оформлю їх як в новорічні іграшки. Не знаю, ще подумаю. Ось такі компанія ВДВ. Ну, а ці два набори я придбала в подарунок своїм рукодільним подружкам. Ось такі зайченята.
Зайчики називається. В наборі дві іграшки. Набір для вишивання хрестиком. Теж у них вони були у відшиві на ялинці. Тож дівчата вже самі вирішать, чи вони зроблять ялинку, чи вони зроблять десь як елемент для вишивки. Але вони дуже гарно виглядають у відшиві. Такі милі зайчики. Зайченята чи зайчики, як вірно, не знаю. Сподіваюсь, їм сподобається така краса і вони відіш'ють із задоволенням. Мені вони дуже сподобались. Також мені сподобався стенд, особливо у сузір'я єдинорога. І я побачила відшив даного брелка, ось такого з метеликом. У мене чоловіка мама дуже полюбляє метеликів. Я хотіла придбати вже відшитий, <laughs> але вони кажуть, ні, це я для демонстрації. Тож придбала набір, відішью його. Тут є і бісер, і ниточки. Відішью, сподіваюся, відзніму те, що я відшивала, і покажу вам. А ще вони мені поклали ось до цього набору, тут живе вишивка. Я ще не розпаковувала, тож пропоную разом з вами переглянути, що тут. Дуже приємно підготувались дівчата. У них, до речі, був такий стенд гарний. Так, о, цукерки, смаколики. Смаколики і візитівка їхня, сузір'я єдинорога. Тут живе вишивка, ось контакти, можливо, комусь треба будуть. Цукерочка. Для ниточок бабінка дерев'яна заготовка така. І для відшиву ось такий гарний дзвіночок. Навіть можна сканувати і завантажити PDF та електронну схему для відшиву такого дзвоника бісером. Ну, клас. Дивіться, як гарно придумали. Заготовка на пластиковій основі, напевно. Зараз відкриємо. Так. Ось. Да, пластикова основа. Фетр, як задничок. І Бісер знаходиться тут. Ниточки, я так розумію, свої треба підібрати, а бісером їхнім прикрашати. Ну, супер. Дуже гарно, дякую за такий подаруночок. Дуже приємно. Ну, а потім я ще пішла на один із стендів вже під кінець виставки і знайшли ми дерев'яні заготівки такі для, ну, хто бере для розмальовки, хто для чого. А я побачила і, можливо, це буде для магнітів. Ось компанія. Так називається. Фанерні заготовки для творчості, оптовий продаж по каталогу. Можете контакти перейти, переглянути. Так, ось їхні заготівочки такі були дерев'яні для магнітиків. Я вирішила, що хочу використовувати таких зайців та ведмедиків. Під свій семплер ведмедиків візьму, а дівчатам треба зробити, подарити до їхніх новорічних іграшок заготівки. Ну, а у нас є рукодільна подружка, яка займається сама магнітами. Люба, дякую тобі. Це Люба мені подарувала до мого процесу осінь. Ось такі гарні листочки. Тож обов'язково їх прикріплю на місце. Буду вишивати, Люба, згадувати тебе і надихатися твоєю роботою. Молодець, продовжуй надалі. Сподіваємось, і ми тебе на наступних виставках зустрінемо на якомусь із стендів з твоїми роботами. Ось такі, дівчата, в мене були подарунки, покупки. Я дуже, дуже задоволена цим всім своїм багатством. Ходіть на виставки, надихайтесь, насолоджуйтесь, купуйте собі те, що вам подобається, і творіть. Незалежно, чи це буде голкою, чи це буде спицями, чи це крючком. Кішка он підтверджує моя. Я вам бажаю гарного дня. Дякую, що ви мене переглянули. Не забувайте залишити свій лайк, і буде дуже приємно почитати ваш коментар. Ну і до нових включень.